Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепти двох салатів – Цезар та нісуаз. І почати підготовку до свят. Щоб приготувати салат Цезар, нам необхідно куряче філе, хліб, з якого ми зробимо потім сухарики, помідори чері, перепелині яйця, лимон, сир. Треба пармезан, я хочу поекспериментувати з вершковим сиром, часник, майонез, спеції – це сіль, паприка та чорний перець, олія і соєвий соус. Філе нарізаю невеличкими шматками, потім його замариную. Перекладаю в миску, де буду безпосередньо маринувати. В миску додаю спеції сіль, паприка та чорний перець. Сюди ж одна столова ложка олії та одна столова ложка соєвого соусу. Все перемішати, щоб кожен шматочок був в маринаді. Залишу його маринуватися під харчовою плівкою хвилин сорок, поки буду готувати наступні інгредієнти. Накриваємо харчовою плівкою і залишаю на сорок хвилин. Хліб розріжу на частинки, на такі чотирикутнички невеликі за розміром. Перекладаю хліб у форму, де буду засушувати його. Зверху полю оливковою олією та присиплю спеціями паприка та чорний перець. Поставлю у розігріту духовку, щоб засохли ці шматочки, підсохли шматочки хліба.
Філе буду смажити на олії. Додаю у сковорідку п'ятдесят грам олії і викладаю м'ясо, яке маринувалося уже сорок хвилин. М'ясо повинно повністю приготуватися. М'ясо піджарилося, перекладу його у миску, щоб воно повністю вихолонуло, тому що для збирання салата воно гаряче не треба. Буду збирати салат "Цезар". Для цього я взяла салат айсберг, зараз його відділю від качана листочки. Гарні такі соковиті листочки. Весь брати не буду, три листочка, вони великі, мені буде достатньо. Салат буду рвати руками, тому що, ви знаєте, салати не люблять, щоб їх різали, краще руками. Розмір частинок залежить від того, який ви полюбляєте. Це немає такої догми, що там треба відміряти і відірвати. Буду брати тільки м'яку частину, цю відкладати, вона не треба. Підготую помідори, спочатку повідрізаю ось ці хвостики і буду різати навпіл. Помідорки маленькі, тому я думаю, що різати їх на чотири частини не варто. А ви дивитеся по, за розміром свого овоча. Перекладаю помідори в салатник, де вже є у нас листя салату. Зараз поріжу перепелині яєчка теж навпіл. Яйця теж перекладу в салатник. М'ясо я поріжу на смужечками, поріжу, ви вже дивитесь, як ви хочете. Це не є якесь правило, і салат готую так, як я його розумію і як полюбляють моїй сім'ї.
Перекладаю м'ясо до інших інгредієнтів. Займуся приготуванням соусу. У миску з майонезом зараз додам часник. Майонез я робила сама. Кому буде цікаво, напишіть в коментарях, поділюся, як я роблю майонез. Два зубчики чеснику і сік лимона. В рецепті кісточок немає, тому я їх буду діставати. Все ретельно вимішую до однорідності. А тепер залишилися останні штрихи. У салатник додаю сухарики, які вже стали холодними, і соусом. Додаю соус. Він густенький, але нічого страшного, є помідори, які ще пустять сік. Соус не весь додаю, потім іще при подачі зроблю такі крапельки білого соусу. Перемішувати буду виделками, не ложкою, щоб салат не втратив своєї такої пухкості і не забився. Точний рецепт салату «Цезар» буде в описі до відео. Перекладаю салат в тарілку, в якій буду подавати на стіл. Кольоровий, смачний, тому думаю, що всім-всім сподобається. Перед подачею на стіл треба притрусити сиром. Я взяла вершковий сир, можна брати і в ідеалі брати пармезан, але хочу спробувати ще з таким сиром. Я думаю, що гірше не буде. І ось так крапельки соусу. Для того, щоб приготувати салат нісуаз, нам необхідно квасоля, помідори чері, лимон, варена картопля, оливкова олія, яблучний оцет, французька гірчиця, салат айсберг, можна брати інші салати, цукор, сіль, часник, цибуля, тунець і перепелині яйця. Починаю з нарізання картоплі. Я її попередньо відварила, вона вже охолонула, тепер буду нарізати. Нарізаю її кубиками, але не дуже мілкими і не дуже крупними, середніми.
У сковорідку наливаю олії, зовсім небагато, і викладаю картоплю, яку щойно порізала. Буду смажити картоплю до золотавої скоринки. Так-так, не дивуйтеся, зварену картоплю я буду ще підсмажувати, щоб вона дала особливий смак салату. Картоплю викладу в миску на паперовий рушничок. Підготую салат, відділю листочки від качана, можна брати салат будь-який. Я використовую сьогодні салат айсберг. Зараз порву салат на шматочки, оцю тверду частину я залишу, я її брати не буду. Порву на шматочки, розмір шматочків може бути різний. Одна умова, що салат не любить, щоб його різали ножем, тому тоді він втрачає свої поживні властивості. Підготую помідори чері. Якщо у вас немає чері, помідори можна брати звичайні, але вони мають бути м'ясисті. Що маю на увазі, підготую, відріжу хвостики. Нарізаю половинками помідори. Вони у мене маленькі, тому я думаю, що на половинки буде достатньо. Помідори перекладаю до загальної миски. А зараз займуся яйцями. Їх теж поділю навпіл. Якщо у вас немає перепелиних яєць, можна скористатися курячими. Два яйця буде достатньо. Просто перепелині яйця, вони гарніше виглядають в цьому салаті. Два жовтки на вдачу. Яйця перекладаю до загальної миски. А зараз буду нарізати цибулю. Одна цибулина буде достатньо, але я візьму половинку. Тут уже любителям цибулі, як ви вважаєте краще. Я візьму половинку і мілко-мілко її накришу. Цибулю теж перекладаю.
Далі у миску додаю спаржеву квасолю. Я її вже попередньо відварила. Хочу вам сказати, коли відварюєте спаржеву квасолю, після закипання дві-три хвилинки і виключаєте, і відразу в холодну воду або навіть льодяну, щоб квасоля зберегла свій зелений колір. Щоб приготувати соус до салату, нам необхідно взяти один зубчик часника, вичавити його в оливкову олію. Сюди ж додаю сіль та цукор, оцет яблучний, гірчиця та одну столову ложку лимону. Все ретельно перемішую. Маса почне темніти, мутніти, не лякайтеся, це так має бути, і трішки загусати. Ось видно вже, як вона стає густою і втрачає свою прозорість. Соус готовий. У миску додаю картоплю, яка вже вихолонула, та полю соусом. Тільки соус використаю не весь. Салат дуже легкий в приготуванні і, і смачний, тому буде гарним доповненням до будь-якого свята. Так, а тепер тунець. Я попередньо злила весь сік і тепер просто руками зверху. Якщо трапляються якісь кісточки, то, звичайно, їх прибираємо, вони не потрібні. І поливаю соусом, що залишився. Ось така смакота, яка грає різними барвами, отрималась. Смачний, легкий.
Ось такі легкі, прості в приготуванні, а головне смачні салати можна приготувати не тільки на свято, а й в повсякденному житті. Переходьте на мій канал, там ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!